Це шина, це турнікет, ще додатковий матеріал, це пластирі, звичайний бінт еластичний. Тут ще відсутній оклюзійний пластир. Зараз я головний медик роти. Моя робота заключається, по-перше, це забезпечення моєї роти медициною. Тобто, коли приходить новобранець, це зараз дуже актуально. Ось. Ми видаємо аптечки, ми перевіряємо їх, проводимо такмед. Це все заключається, що зв'язано з медициною в роті, це лежить на мені. Ось. Також в мене є завдання, які я виконую. Наприклад, в мене є БР на медевак, я займаюся евакуацією поранених непосередньо з нуля. Ось. І, відповідно, від цього і строїться вся моя служба. Я знаходжуся півроку, тобто відносно недавно в цій сфері, грубо говоря, військовій. Ось. Потрапив я сюди завдяки тому, що, ну, відповідно, зв'язався з рекрутинговим центром. Ось, були в мене мої друзі, також в 126-й бригаді, також бойові медики. Ось. І, відповідно, я сюди якби стрімився попасти. На протязі якогось часу я це питання обдумував. От я закінчував вищу медичну освіту. От, і коли тільки закінчив, отримав диплом, я відразу стартанув, пробивав цю тему. Ну, правильно, мене все зробили. Відправили на КМБ, грубо говоря, це курс молодого бійця. Ось, далі я пройшов вже всередині нашої бригади також підготовку і відправили мене до моєї роти. Ті люди, котрі йшли на ті должності, там були серед нас дронщики. От, в моїй роті зараз навіть теж є дронщик, який зі мною зайшов півроку назад. Ось, ну я як медик був, були там кулеметники, були там, якщо не помиляюсь, МПЗ, хлопці з МПЗ, ось, всі попали куди хотіли.
Особисто працюю на Херсонському направленні. Я взагалі саме та людина, яка пройшла цей шлях, про який щойно розповідав побратим. Я не так давно закінчив БЗВП, не так давно сюди потрапив. Потрапив сюди по особистому бажанню, тому в мене є в цьому питанні певний досвід цього короткого, але все ж таки шляху. Бо дуже багато таких дивних історій чув так само перед тим, як потрапити сюди, дуже багато страшних навіть історій. Та, ти що, це ж такий там жах, це ж війна. Да, де зразу на нуль відправляють, там дуже багато на гражданки цього чув. І в мене от склалася така можливість побачити все на власні очі і розвіяти ці страхи. Були подібні переживання, але коли вже потрапив сюди, я побачив абсолютно іншу картину. І мені це дуже сильно імпонувало. Саме тому я вирішив піти уже в штурмову бригаду, тому що я побачив, як це відбувається вже зсередини. У мене є ось побратим, з яким ми також проходили БЗВП, потім потрапили в 126-ту на сімиднівку, ми її називаємо, це ще певна там підготовка.
Він взагалі пішов в связісти, але от, ну, от йому не сподобалося просто, він сказав, це не моє, і зараз навчається на дронщика. Тобто абсолютно йому спокійно дали можливість, якщо тобі це не подобається, є можливість перевести тебе на інший напрямок твоєї діяльності, я маю на увазі. І от, якщо ти там зможеш себе показати, якщо в тебе є до цього якісь певні навички, або ти хочеш навчитися, і в тебе є можливість вчитися, будь ласка. Тобто тут дають такий карт-бланш в цьому питанні. І це дуже сильно мені імпонує.
В нас є різні програми підготовки. В нас є програма підготовки, яка зосереджена саме на рекрутів, тобто люди, які проходять підготовку в навчальних центрах, після цього вони ще додатково навчаються вже в нашій бригаді. Специфіка, тобто в нас, скажімо так, специфічна місцевість і, відповідно, потрібні особливі навички, яких ми, власне, і навчаємо. Раніше це було абсолютно системним явищем. Підготовка була зовсім, зовсім не адаптована під сучасні умови бою. Тобто люди приходили, в них якісь знання були, але ці знання, відверто кажучи, застарілі і абсолютно несучасні, скажімо так. Ми ж абсолютно всі інструктори в нашій бригаді люди з бойовим досвідом, більшість з них отримали поранення, приймали участь в різного типу операціях, тому, скажімо так, ті знання, які в нас є, вони вже загартовані і випробувані в бою. Базовий курс, окрім тої підготовки, які дають в навчальних центрах, це порядка там 40 днів. Ще додатково готується в нас тиждень. Наразі так. Тобто плануємо збільшити підготовку, цей термін.